Все блокпосты уже в который раз сегодня он проехал. И постовые улыбнулись, и автоматы не помеха. Коробки, ящики, продукты и чеки для фейсбук отчета. Так едет волонтер в АТО, и ждет его там точно кто-то. И снова из-под пуль людей вывозят, беспечно так рискуя. И вновь обратно Бог заносит с вещами на передовую, чтобы у мальчишек-добровольцев хватало касок или берцев, сохранить кому-то жизнь и повидать ребят таких милых сердцу. Волонтер, вопреки преградам, волонтер, не требуя награды, 100 дорог обойдет он человек, он патриот. Пусть война закончится скорее, и беда наши забудет двери, а пока бой идет, волонтер не для себя живет. Как странно, что у нас девчонки стали спецами по бронежилетам. Как жалко, что не на курортах девчонки были этим летом, а просто раненым носили свои девчачьи передачи. Тихонько плакали, молили, чтоб Бог ребятам дал удачи. То на вокзале подежурят, чтоб поселить переселенцев и выдержать рассказы страшных будней, чтоб до боли в сердце. И 3 часа поспят, и вновь поутру мчатся на работу, чтоб вечером отдать кому-то все деньги, ласку и заботу. Волонтер, вопреки преградам, волонтер, не требуя награды, 100 дорог обойдет он человек, он патриот.
Пусть война закончится скорее и беда наши забудет двери, а пока бой идет, волонтер не для себя живет.
А це сусідня позиція. Такі окопи сполучають бліндажі. Всередині усі зручності. Опалення від буржуйки. Сплять хлопці на таких ліжках. У кожного свій спальник. На стінах дитячі листи і малюнки. З усіх проблем тут лише гризуни, тому з військовими живуть коти.
І якщо обстріл, ми ховаємося, у нас є оборудовані щелі, ховаємося туди, або же в щель, або же просто знаходимося в окопі. То що ну, можливість попадання в окоп менше, ніж в бліндаж. Бліндаж таки має більшу площу.
А це кухня та їдальня. В кастрюлі борщ, який бійці готують самі. А ці пиріжки й цукерки від місцевих.
Мы в магазине женщины так это самое разобщались. Она говорит: хорошо, что вы приехали, говорит, потому что заходили сюда вот в магазины и говорили, что им надо, да? Ну, вот продавщица сама рассказывала. Берут, а за деньги, ну, если спросишь вот за деньги, могут, говорит, и пострелять в магазине. Сепаратисты, да.
Ще харчами допомагають волонтери. Цей мікроавтобус приїхав з Чернівецької області. Втретє за останні 10 днів.
Хлопцям привезли от домашнього печива. Це громада села Санківців Чернівецької області. Спекли хліб, спекли голубці.
На позиціях ці хлопці вже майже 3 місяці. Про ситуацію, яка склалася нині на фронті, говорять віршами.
Налетіли коні, ударили в скроні. Налетіли в серпні, ударили в серце, ударили в долю, захмеліли з болю, захмеліли з болю, наіржались волю. Отакі то коні, сльози на долоні.
Новий рік бійці цього батальйону зустрінуть в окопах та на блокпостах. До свята вже приготували патріотичні ялинки. Богдан Піленко, Олександр Голуб та вся команда 112.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу Нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла.